Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Ми знаходимося в Одесі на Катерининській площі, 29 грудня 2022 року. Історичний ранок для Одеси. Замість пам'ятника засновникам міста, який в народі називають пам'ятником Катерині ІІ, майорить прапор України, а також залишається дерев'яна огорожа. Пам'ятник демонтували вночі, але лише верхню його частину, фігуру самої російської імператриці та чотирьом засновникам міста. Нагадаю, що за це рішення проголосувало понад 4 тисячі одеситів на сайті соціально активного громадянина. Потім це рішення на сесії підтримали депутати Одеської міської ради. Також вночі демонтували пам'ятник Олександру Суворову, який знаходився в районі Молодої гвардії. Ці два пам'ятники перенесли до художнього музею. Ми будемо слідкувати за подальшими подіями. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свої коментарі. Будемо шукати відповіді на всі питання. Бережіть себе, Україна переможе.